Фух, у нас зміни на болотах імені Юри Романенка. Мова – це не просто засіб комунікації, це ще й структура мислення, яка відображає світогляд. Браво! Браво! Я вже скільки років це кажу. Нарешті ви почули, нарешті дослухалися, долетіли мої слова людям в вуха. Не тільки мої, але й ваші, звісно річ. Це структура мислення, яка відображає світогляд. Так, саме це відображає світогляд. Мова – це не про комунікацію, це про світогляд. Слухаємо і захоплюємося. Але до кінця, бо там буде але.
Про язык могу такую вещь сказать, очень, мне кажется, важную. Дело в том, что язык — это не только средство коммуникации. Язык — это структура мышления. Читайте гипотезу Сапира-Уорфа, то есть она отражает мировоззрение, отражает взгляд на мир. Кстати, если кому-то интересно в упрощенном варианте, опять ухожу от науки, человек, говорящий <coughs> на суржике, это фактически человек по внутренней лингвистике украинец, но он потерял, перестал быть носителем украинского языка. Вот давайте пример вам. Если э, какой-нибудь обрусевший немец говорит «это есть хлеб», да, он говорит на ломаном русском, но структура у него немецкая «das ist Brot». Да? Это когда Верка Сердючка изъясняется на своих там э, концертах вот этим суржиком, там внутри структура украинская. Этих людей перевести на украинский язык очень просто. Создайте им смысл и мотивацию, они сами перейдут, они уже на нем внутренне мыслят. Но перевести человека, который уже имеет другую структуру мышления, <coughs> это очень большая воспитательная работа. Глубокая воспитательная работа, смысловая, бережная, мудрая и квалифицированная.
Мгм.
А у нас, извините, украинизация происходит методом бусификации. Когда просто хватают и говорят, вот ты не прав, давайте мы тебя сейчас лишим всего, затопчем ногами, зацкуем, доведем до вообще общественной обструкции. Вот все. И, например, всем остальным, все остальные пускай боятся. И пока у нас не будет квалифицированной украинизации, у нас украинизация будет только через угрозы и страх. Пока мы не будем уметь это делать квалифицированно, мы будем делать это через угрозы и страх.
От мені цікаво, а от вони завжди протиставляють. А де вони взагалі бачать цих людей? От кому вони себе протиставляють? Тому що там бусифікація, а де у нас людей насильно українізують? Стоп, я не зрозумів. На роботі насильно українізують. А, в школі вчителі з дітьми нарешті повинні почати говорити українською мовою, що передбачено Конституцією давно, що передбачено взагалі, ну, як здоровим глуздом, так і посадовими інструкціями. Нарешті вчителі мають і в садочках вихователі мають почати розмовляти українською мовою. Це бусифікація, це насильно. Хм, цікаво. Завжди оце протиставлення. Вони розповідають, що мова, нарешті, не комунікація, структура мислення, яка відображає світогляд, але Руський шовіністичний імперіалістичний світогляд. Не можна так одразу його змінювати. Треба людям дати можливість поступово розшовініститися, від розімперитися. Треба поступово, розумієте? Не можна, да? Тому що ж вони ж давно були русскими шовіністами і дивилися на от этих, вот этих, блядь, этих малоросів, блядь, вот этих недоразвитых, да? Вони ж давно так дивилися, да? І от треба, не можна так одразу поступово. І знову ж таки, кому вони постійно протиставляють? Тут глядач це все дивиться, по-перше, вони в Україні живуть, ці люди, які це виступають. Я знаю, в Україні живуть, да, вони тут в Україні живуть, ну, вони спілкуються з якимись, от знаєте, як русські надивляться свого контенту, а потім розповідають, там у них насильственна українізація. Да, не можна людину підійти до неї додому, е, сказати, так, якою мовою ви трахаєтеся, чоловік з дружиною? Да? У нас немає мовного патруля. Чому ви постійно піднімаєте цю тему так, начебто у нас в Україні ходить реальний мовний патруль, людей в бусики заганяють, людей насильно змушують розмовляти. Я про що? Не треба нікого українізовувати. Ні жорстко, ні лагідно. Не треба українізовувати. Треба дотримуватися законів. Треба розуміти, що викладачі в школах мають викладати, в університетах мають викладати українською, в школах українською, в садочках українською. Це Конституція, це посадові обов'язки. Це так має бути. Держава називається Україна. Державною мовою є українська. Так само мовою комунікації в сервісі і в бізнесі є українська. Нарешті уточнений конституційний, Конституція нарешті уточнена у виді закону для особливо полоумних. Да? Ну, для них треба, для них уточнили. І тиць пиздець, все одно не можна робити бусифікацію. Не можна. Так, не можна, я це підтримую, не можна. Але нахіра ви це людям розповідаєте? Нахіра ви людям, самим полоумним і дебілам, оце в голову всовуєте? Ви ж, ви ж не кажете, що не можна так проводити. Ви ж кажете, ви стверджуєте, що так воно проводиться. Ви стверджуєте, що існує мовний патруль. Ви стверджуєте, що людей дискримінують на мовній ознаці. Ви не кажете про те, що е, спілкуватися, відмовлятися клієнту, бути обслугованим українською мовою в ресторані, що це порушення його прав. Ви не кажете. Ви завжди стверджуєте, що клієнт, який розмовляє російською мовою, З ним офіціант повинен розмовляти по-русски, тому що клієнт так хоче. Ви захищаєте права в тому, щоб українці переходили на російську мову і терпіли російську мову там, де вони не зобов'язані це робити по закону. Ви просовуєте наратив, ви просовуєте думку, що в Україні існує насильна бусифікація мовного патруля, мовним патрулем. Ви наговорюєте, ви пиздите, ви брешете. А брехати не можна, бо то є грішне діло. За це Бозя покарає. А покарає Бог так, що відшмагає. Це я жартую. Така ситуація. Слава Богу, мова – це не засіб комунікації в головах цих дурачків. Це вже структура мислення, яка відображає світогляд. І так, а що таке російський світогляд? Що від нього залишилось? Як не шовінізм, як не булгаковщина і всяка імперська хуйня. Поступово, ви кажете, поступово припиняти бути шовіністами? Хм. Цікаво.